Слава нації! Мова піде про першу назву наших предків та про походження коренів Рос-Рус. Назву Україна ми вживаємо лише 200 років. До того 2500 років ми мали іншу назву. Чомусь люди думають, що як за їхнього життя було так, то так воно було із самого початку, аж від царя Гороха. І так воно буде аж до самого кінця, до страшного суду. То є помилка. Бо до нас були люди, та маємо сподіванку, що й після нас будуть ще якісь люди. Про перші назви нашого народу прочитаю коротенький уривок. Так сталося, що історичну назву нашого народу перебрало на себе Московське царство, а тому в часи російської окупації українцям спеціально не розповідали про усі попередні назви наших предків. Тому, коли ви читаєте в історичних книгах про словенів, склавинів чи венедів, про заснування Відня і Венеції, про поморських і полабських слов'янів, рутенів, ругів чи тим більше оросів, то навіть і не здогадуєтеся, що насправді мова йде саме про ваших пращурів. Ті наші пращури своїх західних сусідів називали німцями, тобто німими, бо ті не могли жодного слова людською мовою вимовити. Себе наші пращури звали слов'янами, бо вони володіли словом, і то була наша перша самоназва. Також маємо версію, що слово «слов'яни» походить від слова «слава». Слава гукали наші воїни, коли йшли до бою. А німці, коли йшли у бій, то мовчали, тому й стали німцями. Різні вчені по-різному пояснюють, як виникли різні етноси та раси. Одні говорять, що люди народилися в теплій Африці, та звідти якось пішки розійшлися по всьому світові. Другі говорять, що на різних континентах існувало декілька точок, де люди народжувались чи якось звідкись вилуплялись, та звідти і розходилися по планеті. Я ж не знаю, де, з чого, як і коли виникли різні люди.
До Вавилону були всі люди однакові. А як Вавилонська вежа впала, то, мабуть, Бог якось дмухнув на тих людей, та й люди розлетілися по всій планеті. А ще Бог взяв та й пофарбував тих людей у різні кольори. Мабуть, якось так воно було. Слово «німці» присутнє в усіх слов'янських мовах. Тож можемо припустити, що колись слов'яни жили спільно. Тож, коли наші предки виокремились зі слов'янської маси, то їх ще довго продовжували звати спільною назвою слов'яни або словенами, вендами, венами, склавинами чи славинами. Як спільна історія слов'янів завершилася, якщо якась колись була, то кожен зі слов'янських народів взяв собі свою осібну назву. Ми з X віку почали зватися русинами, русами. Із чого виникла та назва? Проте прочитаю ще один вже довгенький уривок. Поява тієї назви пов'язана з прабатьківщиною наших предків. І, як це не дивно, з німцями. Через деякий час після того, як германці і слов'яни розійшлися у різні боки, автор є визнавцем тієї теорії походження різних рас і етносів, що люди народжувалися в декількох різних точках на різних континентах і звідти розходилися. В Евразії всі люди, чи в Європі всі люди народжувалися на території Угорщини і Словаччини. Я в тому не розбираюся, тому нічого про те говорити не буду. Подаю те, що пише Святослав Семенюк. Можливо, навіть з певною долею іронії, у відповідь на те, що їх прозвали німими, німці почали прозивати ту частину слов'янів, що проживали на схід від них, осіями, від німецького слова «ост» – схід, тобто називали їх східняками. Терен, німецькою мовою місцевість, називається Орт. От і вийшло, ті, що живуть на східному терені, східняки, Орт – осі. Буква Т з часом загубилася. Пристосувалося воно до нашої вимови і стало вже ороси. Оросі, ороси. Варто лише подивитися в чеський науковий словник Отта, що досі вважається найкращою енциклопедією з проблем слов'янських народів, щоб переконатися у тому, що оросами до теперішнього часу називаються русини, що проживають на території Угорщини.
Однак поруч з нашими предками тоді проживали не тільки німці, а й римляни, що розмовляли латинською мовою, іллірійці, греки, тракійці. І залежно від особливостей вимови кожного з тих племен і народів, ороси почали згадуватися в різних документах також і як роси, русини, руги, рутени, а територія, на якій вони проживали – Ругія, Ругіленд, Рутенія, Рутонія, Русія або просто Русь. Власне, тому так і сталося, що в нашій історії ми маємо Дунайську Русь, Угорську Русь, Київську Русь, Галицьку Русь, Поморську Русь, Полабську Русь, Червону Русь, Чорну Русь, Білу Русь. Необізнані наші патріоти говорять, що Русь була лише одна. Це тому, що вони про це нічого не знають. І щоб відокремитися від Москви, то говорять, що Русь була одна. Але насправді про якусь московську Русь ніде немає жодних згадок. Почали те називати Росією аж від московського царя Петра І. Крім загальної для усіх назв Русь, кожна унія давньоруських племен мала свою окрему назву. І тому, коли ви її зустрічаєте в книгах, то знайте, що мова в них також йде про ваших далеких предків. Таких назв в нашій історії було 15. До 1478 року вони становили одне нерозривне ціле, але трьох з них, новгородських словенів, в'ятичів та радимичів, московити підкорили й або фізично знищили, або зденаціоналізували. З греками і римлянами було те саме. Вони розійшлися по всій Європі, Північній Африці і Середній Азії, і Малій Азії. Потім зменшилися до Греції і Італії. І ті їхні люди, що там позалишалися, вони зденаціоналізувалися. Але греки і італійці знають і пам'ятають про ту свою історію. То маємо і ми знати і пам'ятати про цю нашу давню історію. 1478 рік — це пав Новгород.
Судячи з історичних документів, найбільшими племенами серед руських племен були племена білих хорватів, полянів й особисто волинянів, яких сучасники називали коренем з кореня усього слов'янства. Що стосується білих хорватів, то вони цікаві для нас насамперед тим, що саме з ними пов'язані перші писемні сторінки нашої прадавньої історії. Усі вони жили в горах, і тому перше згадуються в документах як Горвати, Карпати або ще більше скорочено Карпи. Видатний географ стародавнього світу Клавдій Птолемей вже у середині другого століття називав їх карпатськими оросами. Тобто одразу давав зрозуміти, що мова йде саме про одне з тих давньоруських племен, що проживало тоді в Карпатах. Наступний розділ – походження сучасної назви русинів-українців. Про те поговоримо в наступній частині. Дякую за увагу. Слава Україні!